Інформація про те, де який знак повинен був бути, і все ж таки зараз ми спільно, усі разом, так як я щойно сказав, з міською владою стараємося вирішити цю проблему і зробити своєрідний паспорт міста, де буде зазначено, де який знак мав бути, де він стоїть дійсно з, з, з дотриманням усіх вимог, а де вони встановлені самостійно і без будь-якого погодження. Тому я можу допустити, що, а зараз мені просто важко зорієнтуватися, от, а я записав обов'язково, ми це перевіримо. Я можу допустити, що дані знаки могли бути встановлені без будь-якого погодження. Тим не менше, якщо воно так і є, вони будуть демонтовані обов'язково. Ви ж розумієте, нас, нас патрульних триста сорок працівників. На сьогоднішній день ми, ми фізично, самостійно не можемо. Девіз нашого управління, є там такі слова, і тільки разом. Я вкотре про це хочу говорити, нагадувати, тільки разом зробимо наше місто безпечним та комфортним. Тільки разом, це означає, що нам потрібна і ваша допомога, допомога громадськості, допомога небайдужих громадян, які насправді допоможуть, які підкажуть, які звернуть також і нашу увагу, тому що фізично за всім стежити ми не можемо. Дякую вам.